Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми з вами говоримо на тему, що можна давати дітям у сховищі. Новий офіційний перелік продуктів затверджено постановою Кабінету міністрів від восьмого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року номер тисяча двісті вісімдесят, додаток шістнадцять до норм харчування, рекомендований перелік та норми споживання харчових продуктів під час перебування у захисних спорудах цивільного захисту. Документ визначає, чи можна годувати дітей, педагогів та працівників під час перебування в укриттях, якщо приготування гарячої їжі неможливе. До переліку дозволених продуктів входять вода у герметично закритих бутлях або пляшках, сто відсотків фруктові соки, пастеризовані або стерилізовані, молоко пастеризоване або ультрапастеризоване тривалого зберігання, галетне печиво або хлібці із низьким вмістом солі та цукру, готові м'ясні рибні та комбіновані овоч... м'ясо-овочеві консерви, каші із м'ясом із обмеженим вмістом солі, консервовані овочі із низьким вмістом солі, консервовані бобові, горошок, квасоля, кукурудза, консервовані фрукти без доданого цукру, супи е, ліофілізовані або сублімовані у пакетах для швидкого приготування, білкові або фруктові батончики без доданого цукру, сухі пластівці або гранола із низьким вмістом цукру, сушені фрукти без доданого цукру, горіхи та насіння без солі та цукру, порційний мед або ж джем, чай пакетований. Для кожної вікової групи від одного року до вісімнадцяти років і дорослих у документі визначено добові норми споживання соків, води, молока, консервів, печива, каш та інших продуктів. Такі запаси мають забезпечити не менше, ніж на сорок вісім годин безперервного перебування дітей та працівників у сховищах. Дякую вам за увагу.